Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – відповіді на запитання, частина друга. Які сорти винограду придатні для довгого зберігання в домашніх умовах? Та за яких умов зберігати? Рекомендую до зимового зберігання наступні сорти винограду: Red Globe, Мавка, Сіяна, Кишмиш Казка, Альбано. Зрізати слід максимально пізно, у жовтні, орієнтуючись на довгостроковий прогноз погоди. Дуже важливо не допустити пошкодження винограду приморозками. Ягоди слід ретельно передивитись, усі зіпсовані ягодки варто видалити. Решта ягід залишається на гронах. Грона варто скласти в пластиковий ящик з перфорацією, щоб була можливість провітрювання. Складати бажано прошарком не товше однієї грони. Зберігати грона необхідно в сухому приміщенні з гарною вентиляцією. Температура повітря, що необхідна, від плюс одного до плюс десяти. В моєму випадку це погріб. Протягом періоду зберігання бажано не рідше, ніж один раз у десять-чотирнадцять днів перевіряти стан ягід та видаляти зіпсовані ягідки. Бажано не відривати ягідки, що зберігаються, від плодоніжки, та не допускати тріску ягід. Цілі ягідки зберігаються довше. Сорт винограду Ландиш відрізняється гарно вираженим мускатним смаком, але є один недолік. Даний сорт характеризується нерідко поганим запиленням. Як підвищити врожайність сорту винограду Ландиш? Так, Ландиш – цікавий врожайний сорт з гарно вираженим мускатним смаком, але іноді характеризується поганим запиленням. Для отримання гарного врожаю перед цвітінням я проводжу зелені операції. Мова йде про пасинкування. Нижче суцвіття видаляю всі пасинки. Роблю так задля того, щоб виноград під час цвітіння краще запилювався. Решту пасинків прищіпую, залишаючи один-два листочки. Ось пасинок, що розташований вище суцвіття. Даний пасинок я повністю не прибираю. Один або навіть два листочки я залишаю. Обов'язково залишаю листочки над суцвіттями. Вони виконують роль парасольки. Захищають грона від надмірного впливу сонячних променів, щоб ягоди не пеклися на сонці.
Також має позитивний вплив пінцирування. Мова йде про видалення коронки винограду перед цвітінням. У дві тисячі двадцять другому році на сорті винограду ландиш пінцирування я не проводив. Для отримання гарного запилення мені було достатньо провести своєчасно пасинкування перед цвітінням. Пам'ятайте, зелені операції перед цвітінням – це дуже важливий захід, котрий обов'язково необхідно своєчасно проводити. Ще один секрет. Під час нормування гронами варто обирати ті грона, що мають краще запилення. Якщо запилення слабке, а грона невеликі, нормування проводжу з приблизного розрахунку близько одного кілограма врожаю на один пагін для дорослого куща. Якщо вага дозрівших грон складає близько пів кілограма, я залишаю дві грони на пагін. Так, мова йде саме про сорт винограду ландиш.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Напишіть, будь ласка, в коментарі, які запитання стосовно виноградарства вас цікавлять. Я завжди із задоволенням читаю всі ваші коментарі та намагаюся оперативно на них відповідати. Відповіді на найцікавіші та найпоширеніші запитання також обов'язково надам у наступній частині. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули відповіді на запитання, частина друга. Якщо ви бажаєте подивитись першу частину, рекомендую до перегляду ось це відео.